Сталося, але не догралося до кінця. І той план бити і руйнувати, він випадає в перевернута зірка. Перше, є дуже незадоволена позиція ворога, що не реалізувалися ті плани, котрі ти вибудовуєш. Ви бачили кількість ракет, котрі були запущені, кількість збитих ракет. Тобто, з нашого боку, як там би не шукали якусь змову, не розхитували ситуацію, що там не роблять, не збивають і тому подібне, карта праці випадає в прямому положенні, тобто приділяється максимум зусиль для того, щоб нівелювати цей вплив. Ворогу це не подобається, і ворог вже готує нову чергову партію випробувань. Карта в нас страшного суду випадає. Куди? Сюди. Карта страшного суду випадає і випадає туз жезлів. Попри те, що туз жезлів випадає як випробування, ми вийдемо навіть в цій скрутній ситуації в карту сонця. Я думаю, в мене була сьогодні така бесіда з людиною з Кривого Рогу. Вона каже, ну, зранку переговорила всі, я кажу, ну, які плани у вас і тому подібне. Кажу, кутю треба доварити, треба... Я кажу, ну, як таке можливо? Хто б міг би колись сказати, що це може бути в контексті одного дня?
Що робити і що робити після обстрілу, да?
Зранку такі. Так. Ну, кажу, кутю треба доварити. І не зважаючи на те, що ворог буде намагатися, нас випадає все одно. Ну, причому я б зробив би акцент все ж таки п'ятниця, я б зробив би акцент субота. Ну, трійка кубків. Можна сказати, що весь тиждень, але заакцентувати увагу середа, п'ятниця, субота.
Середа, п'ятниця, субота. На новорічну ніч.
І в нас же,
Угу.
ну, і в нас же ця циклічність, вона задовбала, тому що в одні й ті самі дні випадають як особливо. Я б стосовно Нового року зробив би акцент не напередодні, а одразу після.
На 1 січня?
Тобто, а воно випадає
Чи прямо після новорічного, після 12-ї? Щось, да?
після 12-ї. Тобто момент того, що максимум цинізму у нас випадає трійка кубків, В нас випадає трійка кубків, в нас випадає карта миру, тобто вкрай така позитивна атмосфера. А далі в нас випадає трійка жезлів, новий початок і карта місяця, вовком на місяць вити. Тобто одразу після ситуації позитивної, за короткий, ну і вежа, швидкі зміни, швидка динаміка, швидкі ситуації, зміни. Ну, вежа зазвичай на руйнівні процеси. В минулому році, пригадайте, як було в минулому році. Зустріли Новий рік більш-менш, наскільки це можливо, спокійно. А одразу після почалися, як вони кажуть, двіжухи. Я думаю, що ворог може активізуватися. Ну, бачите, в мене не випадає все одно заходу. Воно не випадає в контексті активних дій, саме пов'язаних з переміщенням. Але в нас випадає дев'ятка мечів. Це така карта нічного жахіття. Вечірній час доби будуть намагатися жахати, будуть намагатися виводити. У нас випадає карта дурня, дезінформаційна ситуація. Тобто ворог буде пропрацьовувати ситуацію зсередини для того, щоб деморалізувати стан людей, котрі проживають в Дніпропетровській області, в Дніпрі. І карта дурня, вона випадає як важіль впливу, як зброя. Але стосовно, якщо переглядати як частину ворога, у нас десятка жезлів на ворога випадає в перевернутому стані. Це не просто тяжка ноша, це непід'ємна ноша, котру ворог не зможе реалізувати. Як би там не хотілося би. В мене є топ областей, котрі ми переглядаємо регулярно із знайомих, і друзів, і родичів. Харківщина. В нас не випадає просування ворога, але випадають комбінації трійка жезлів в форматі нового починання і сімка жезлів в форматі саме загроз, в форматі обстрілів. Можливо, якась спроби застосовувати нове озброєння, але не в форматі цього, що ми постійно обсуждаємо в останнє время, як він називається, орешника.
Більше схоже, знаєте, шахеди, каби, тобто намагання впливати і випробувати якісь нові засоби впливу без успіху, без можливості просуватися вперед. І більше того, це більше випадає не стільки не на місто, скільки на область або передмістя. Стосовно Сумщини, також багато запитань, найбільше, напевно, останнім часом. Карта перспективи і карта колесниці випадає в перевернутому стані, тобто позиція ворога буде залишатися такою самою, без можливості просунутися вперед або переграти якось ситуацію, котра є на тут і зараз. Час від часу будуть продовжуватися, навіть до кінця місяця випадає в нас карта страшного суду, тобто будуть намагатися дестабілізовувати по-різному. І акцент будуть робити якраз ближче до кінця року. Ми з вами проговорили 24, 25, я б зробив акцент на 30, 31 в тому числі. Стосовно Запоріжжя. По Запоріжжю у нас дуже цікавий розклад в контексті кінця року, оскільки в нас карта дурня, вона стає на другий план, повинна зменшитися кількість маніпуляцій внутрішніх, повинна зменшитися кількість вкидів. І питаю, чому? Випадає карта правосуддя. Я думаю, що тут вся конструкція, вона більше повинна бути пов'язана з викриттями. Викриттями агентури і тому подібних елементів, котрі нам намагаються підігравати і підігрівати ситуацію як в місті, так і в області в цілому. І до кінця року також по Запорізькому напрямку я не бачу, що було просування, попри те, що плани ворог вибудовує. В нас карта зірки випадає, але є перепони, пов'язані з ресурсними картами. Тобто недостатня кількість ресурсів, недостатня кількість особового складу, недостатня кількість часу для того, щоб ці плани реалізувати. Великий об'єм запитів зараз надходить з Волині. І вперше я зараз намагаюся, ми, бачите, на Волинь не акцентували увагу дуже рідко, а запит він існує, тобто в форматі переглядів, якщо переглядати, там випадає не відсутність загроз переміщення військ з території там Білорусі і тому подібне, видихати. І більше, якщо ми питаємо стосовно обстрілів, Там випадає як транзит, тобто в якійсь ситуації, або котрі ти можеш нівелювати, відійти від них, відійти від руйнівних процесів, або, ну, я так розумію, що збити і не допустити руйнації, або як прохід просто, тобто можливість прольоту, так, прохід. І загрози по Волині не випадають. Дуже активно зараз і постять інформацію, що ще за декілька разів і знову ворог зайде на Херсонщину, все буквально там до кінця року у ворога така можливість є. Немає її. В нас випадає, ворог буде намагатися на Херсонському напрямі робити спроби змінити ситуацію, але так само, як і з Дніпропетровським напрямком, випадає в нас десятка жезлів в перевернутому стані. Непідйомна ноша, котру ти не зможеш реалізувати. Плюс там повинні бути якісь грандіозні втрати саме серед числа особового складу техніки за рахунок спроб та намірів реалізувати план, зайти далі за Херсонським напрямком. Донеччині саме, якщо брати інші напрямки, вони, бачите, випадають у нас більше в ситуації спроб, котрі ворог намагається реалізувати, але в нього не виходить. А тут питання, знаєте, розкладу карта помірності, вода камінь точить, тобто намагається крок за кроком просуватися вперед, і поки що в нас трійка мечів випадає, але випадає в контексті саме з нашого боку недостатньої кількості ресурсу, недостатня кількість важелів впливу, недостатня кількість часу і можливості для того, щоб це поставити стоп. Спроби з нашого боку, вони випадають як призупинити процес, але поки що, на жаль, випадає така ситуація, що буде ворог просуватися десь більш повільно, але просування все ж таки випадає, на жаль.